Так, от, це є по, по рахунку відео четверте або п'яте. Е, частина друга розбирання передач на Верховині.
Яких передач сцеплення, опять ти далі тупиш.
Посрано, тут десь є передачі.
Ну він просто ще новенький в тому всьому.
Ну, близько, як би мовити.
Так.
Ну от, прийшов самий останній, саме останнє кольцо. Вот воно, вот, вот. Вот так вот. Вот так вот. И вот так вот. Вот так вот. И вот. Вот так вот. Є. Вот так вот. І вот так вот. Обов'язково кинути на, гря... на грязну підлогу. Куди без цього. І вот так вот. Є. У нас повністю витерто. І зараз буде протирання іншого золотника.
Золотник.
От. Так. Дії проходять в підвалі, тому тут земля. Ну, звісно, куди без неї.
Ну так.
Матінка земля. Так, протирання. Знову ж таки, там, де мала стояти прокладка. Але замість прокладки там...
Чекай, а я герметик маю?
О, це, це дивне запитання. Це запитання не до мене. Я тут оператор, а не.
Єбать. Так.
Вставляння золотника. Я вчуся прямо на літу. Так.
Зачекай.
Світло в нас забрали, тому обійдемося вспишкою. Ну, мало що видно, тому чекаємо на світло. От.
Хуй там, блядь. Що буду робити так, йобнути. Тура-тура-тура-тура-тура.
Відкривання герметика за допомогою грубої сили. Хоча, якої грубої сили в цього мудака? <laughs>
Долбоёб, я не дав. Сука. Ой. Так, тут мали бути тільки плоскогубці дуже супер-пупер. Ахуй, а вот похуй. Так.
Логіка, не можеш нічого відкрити і відкуси це.
Нахуй.
Добре, хоч не зубами.
О, їбать, потекло.
Так.
Ще раз все ретельно протираємо, щоб не було ніде маски.
Сука, не дивуй мене. Так говориш, що мені за тебе страшно.
Блять, мені самому за себе страшно, нахуй.
Вот.
Фейл, блядь.
Нанесення герметику, який не наноситься ні разу. Схожий на дерьмо єдинорога. Яке має бути кольорове, тобто веселкою. Але...
У нас тут такий герметик. Отакий.
Black Gasket Market. Від творців Yellow, точніше White. Хоча хуй там правда. Такого нема. Придумав щойно. А, що все почалося, чому ми почали його розбирати? В общем, загалом вирішили прийти, його, так би мовити, прогріти, проїхатись. Е, і коли витягнули його, ледь витягнули його на двір, ну як ледь. Тут не дуже нормально можна зайти в, до них. Коли ми його витягнули на двір, виявилось те, що передача сама скидується на нейтральну. Так?
Там зубчики самі позбивані на шестерні. І доведеться купляти нові. Я б перше подумав, що це може сцеплення, але це не воно.
Так.
Так, далі знову по-мужськи.
Зваблювати пальцем.
Так, мотор, це потрібно дуже.
Пестити його.
Без цього ніяк.
<clears throat> Інакше він не заведеться. І не поїде нікуди.
Без любові та добра не буде тебе, блядь.
Вот. Якщо буде отут видно значок ес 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 ер, тобто він нереально старий, та, тут навіть повсюду пише Made in ю ес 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 ер. Почали їх виробляти в якому році?
Блядь, я дуже пам'ятаю.
Ну от, в до...
Ні, вчора відео дивився, але затикав.
Менше з тим, в дофіга давному році, ну,
Ну і тато ще був молоденький.
та, татові твоєму років тридцять з чимось. <laughs> тридцять нікому.
Не треба узагальнювати.
тридцять нікому не відомо з чим. <clears throat> Вот.
Ну, мені відомо, але я не скажу.
Тобі не відомо, не тренди.
Відомо, тридцять не скажу. <laughs>
Вот. І були вони предназначені для тих, хто кому надоїло ровера, але не хватало грошей на мотоцикли вже хороші. Ну, тобто на мотоцикли, як в ті часи там були е, всякі різні. Тобто були Іжі, е, Яви, ні, Яви, здається, з'явились трошки пізніше, ем те і Урали.
Урали.
Ну от. Тут є проста трубчаста рама, тільки чомусь вона тут не трубчаста. Ну, на Карпатах трубчаста, на Дельті також.
На Верховині ні.
Ні, на, на верховині вона квадратною йде.
Ну, вони хотіли зробити щось нове, вийшло як завжди. <clears throat> Так. Ну, на ті часи вона коштувала досить дорого, і в стандартній комплектації,
Чекай, сто з чим-то рублів.
ну, недорого або дорого, я не знаю.
На на колишні часи це дорого.
В С С С Р я не жив.
Ну так.
Вот.
Тепер треба забрати лівий герметик. Непотрібний.
Вот. Він перефразувався, так би мовити. І, ну, їхала вона для початку шістдесят, це у нас показує спідометр, є дві передачі. Е, тобто, зроблений він для того, щоб не, його не довелося реєструвати, тобто реєстрації він не потребує.
Хіба тепер вже треба?
Не потребує він реєстрації. Ну, і така, такі то справи. Ну, він був дуже популярний серед молоді дев'яностих.
Всі хотіли, але грошей не було.
Не, не всі мали змогу його придбати.
Ну да.
От, такі то пироги. Так, прибрання зайвого герметика. І зараз буде складання. Зараз буде складання самого мотору. Е, самої кришки і самого щеплення. До мотору, надіюсь, перейдемо трошки пізніше, тобто його ще доведеться розбирати. Ну, як не доведеться. Ну, тобто він ще буде в розборці.
Яка кришка стала тепер ще сцеплення? Що я тупанув?
От. Сам мудак признався, що він затупив.
Ну, бля, ну рост.
<laughs>
Я ж тебе не оскорбляю.
А, ну от видно є, що тут з'їжджені зубці, тобто вам не видно, мені видно. І через те в нас є шат.
Шат. Ну це для такого.
Це, звісно, дуже погано. Ну, це логічно, як і в будь-якому випадку шат це погано. Але тут же нічого не поробиш.
Тримай. Не тренди багато. От воно в тобі буде крутитися.
Моя робота тут трендіти. Ну і вчитись. Тому я поки тренджу, а не вчуся.
Це буде файл, якщо в мене зараз.
Ключик. Ключик на сімнадцять того самого року випуску, що і мотоцикл. Ну, тобто вони,
Це буде файл, якщо в мене зараз з того боку почне масло литися.
вони рідні, їм тут нічого вже не допоможе. От.
Не сумніваюся, що і гайка теж така.
Ну, маємо надію, що стоїть тут більш-менш все оригінально. Хоча про яку оригінальність можна говорити, якщо це є в нас мотор від Карпат.
Ну, для Карпат це оригінальність.
Ну, для Карпат оригінальність, але для Верховини не оригінальність. Вот, зараз, чекай, чекай.
Іде.
Продовжимо збирання щеплення в наступній серії.